Доброго дня, дітки! Сьогодні я знову прийшла до лісу. І ще декілька днів, і осінь скінчиться, і наступить зима. Зараз така краса навколо. Давайте ми іще раз помилуємося цією красою. Подивіться навколо. Дітки, я взяла з собою кошик, щоб зібрати гриби. Дітки, я знайшла паличку. І зараз буду, буду шукати гриби за допомогою ось цієї палички. Так, може ось тут? Ой, бачу, подивіться, яка краса! Дітки, які ж вони красиві! А знаєте, як вони називаються? Це лисички. Вони їстівні. Кладемо в кошик.
Капелюшок у лисички відрізняється рудим кольором, ніжка теж руда, їх можна знайти у моху.
Дітки, я іще знайшла. Теж вони їстівні, це печориці. Збираємо в кошик. Вже повен кошик.
Капелюшок у печериць має форму половини кулі сірого кольору. Печериці їстівні.
Ой, дітки, я знайшла іще два грибочки, які вони красиві, червоного кольору, з крапочками біленькими. Подивіться. Але, дітки, на жаль, їх не можна брати, тому що вони отруйні, це небезпечно.
Мухомор – отруйний гриб, має капелюшок червоного кольору з білими крапельками, ніжка білого кольору.
Дітки, а ось їстівні гриби. Називаються вони білі, їх можна їсти, вони не отруйні. Я їх кладу до себе в кошик.
Білий гриб. Шапка схожа на круглу подушку і має коричневий колір, ніжка білого кольору.
Знову мухомор. Так і хоче до нас у кошик, але ми його брати не будемо. Дітки, подивіться, я зібрала повен кошик грибів. Тому вже час повертатися додому і готувати смачну страву. До побачення!